Вибачте, друзі, з якихось причин етер перервався. З якихось причин етер перервався, чи то, можливо, був перебій зі зв'язком. А я продовжую наше читання, бо дякую, що ви доєднуєтеся. Етер перервався з якихось технічних причин, можливо, трошки зв'язок завис, але ми все одно продовжуємо. І я нагадую, що потрібно допомагати, що потрібно наближати перемогу кожним нашим словом, кожною нашою дією, нашою працею, нашою вірою. І, що найголовніше, нашою допомогою, допомогою через наших перевірених волонтерів, які писатимуть посилання на збори під цим етером. А я продовжую читати поезії Олександри Стріли. Люблю. Люблю святкову прибрану світлицю, ялинку, мандаринів свіжий дух, мережевну церату на стільниці, стрічки червоні вплетені в дідух. Люблю, коли бентежно й урочисто, коли пісна вечеря і кутя, коли у шопці матінка пречиста народжує святе своє дитя. Люблю, коли лунає над одвірком колядка, прославляючи Різдво, і найясніша віфлеємська зірка всю землю пеленає торжеством. Так, я не знаю, ці слова просто огортають неймовірною ніжністю, за яку я дякую пані Олександрі, дякую за її збірочку, яку вона мені передала через мою доньку з України. І знаєте, це та збірочка, яка читається так легко, і її хочеться читати.
Морозоньку. Заходь до хати, дідонько Морозе, у нас вечеря і пісна кутя, святе Різдво вже майже на порозі, рождається Господнє дитя. Твоя пора прийшла, кружляй із заметілями, малюй узори пензлем на вікні, закутай землю пеленами білими і не лютуй, будь ласка, навесні. Тріщи, морозоньку, хай всі тебе почують, на водохреща криги подаруй, лиш не заходь, коли садки квітують, з колядничками разом колядуй. Радію. Когось із нас не радує весна, у іншого в душі печаль, тривога. Хто щастя бачить у рожевих снах, бреде кудись, збиваючи з дороги. А я радію синім небесам, світанкам, сонцю, заходу і сходу. В буденності я бачу чудеса, люблю весну і матінку природу. Знаєте, зараз так не пишеться, і тому не вистачає тієї ніжності, не вистачає у цих простих, буденних, щасливих слів. Пробачте, але і знову щоразу, що кожного ефіру мені хочеться плакати. Пробачте цю миттєву слабкість, але я вважаю ці сльози не слабкістю, а силою. Сади цвітуть, розкішно, щедро, мило, на повні груди дихає весна, співає півень на плоту щосили. І хто сказав, що ця весна сумна? В селі на пашу вигнали корову, під Пасху відкормили кабана. Хай вірус забере свою корону і буде веселішою весна. Розкажу вам, чому в цих віршах так все тепло і ніжно, бо це 20-й рік, ще не було повномасштабного вторгнення. Тому пані Шурочка, так, Олександра, так ніжно і світло писала про сьогодення того часу. А для того, щоб це сьогодення таке було, повернулося, будь ласочка, друзі, допомагаємо нашим воїнам.
Дякую тобі, я дякую тобі за ніжні квіти, що дарував щоранку кожен день. Я закохалась в жовті горицвіти, в мелодії улюблених пісень. Всміхаюся, бо з ними я жила і мала змогу зустрічам радіти. Моя весна з тобою розцвіла. Я дякую тобі за нашу осінь, за танго двох закоханих сердець, за радість, що не раз мені приносив з багряним листям легкий вітерець. Знаєте, хай легкий цей вітерець приносить нам хоч крапельку щастя в такій страшній буденності. Я так люблю, коли травневий дощик веселкою сміється у вікні, верба над ставом віттячко й полоще, і сивий шлейф над полем вдалині. Я так люблю, коли співає роси, тамує спрагу змучена земля, а вітер цвіт збиває і розносить, і зеленню вкривається земля. Люблю, люблю, замріяна, щаслива, на повні груди пахощі вдихну, і хай буяє білопінна злива, бо я таки люблю весну. Так хочеться, щоб ця ніжність торкнулася і ваших сердець, друзі. Попри тяжкі дні негоди, негоди воєнної, лютої, ми маємо не втратити цю ніжність, а зберегти її для мирних днів. А для цього нам потрібно допомогти нашим воїнам, хто скільки зможе. Той, хто дивиться і хто дивитиметься цей етер, і хто не дивитиметься, а просто гортатиме стрічку і побачить, що це проєкт «Дякую за ранок». Будь ласочка, донатьте, допомагайте, хоч якоюсь копієчкою наблизити наш мир і доторкнутися врешті до тієї ніжності. Мамо, сади цвітуть, бузок твій біля хати, а ти пішла у ту далеку путь. Більш не приходиш весни зустрічати, а вже у тебе правнуки ростуть. Мамо, моя голубка біла, я, мов дитина, вірю в чудеса, бо я щаслива, мамо, я стокрила, і як тобі живеться в небесах.
Друзі, моя мама жива, але я дуже боюся, що я ніколи її не побачу, тому цей вірш так торкнувся мене. Пробачте, я не бачу нічого за сльозами. Шумлять дощі, землицю напувають, усе буяє, квітне й росте, в ставку веселка воду набирає, поклала коромисла золоте. Не буду за весною сумувати, вона пішла та залишила слід. Земля зустріне літочко строкате, а де був цвіт, нехай дозріє плід. Нехай дозріє плід наших старань, нехай надійде перемога. Але не просто надійде, вона буде здобута, і я вірю, що буде здобута важкими зусиллями наших воїнів. Соромно. Та, ні, не буду читати це. Підсніжники. Ще 10 днів лишилось до весни. Хтось рахував, листав календаря. Підсніжники, розквітнули вони провісниками сонця й добра. Нема зими, природа збилась з толку, у лютому температура плюс, змішалось все, неначе барахолка, але весна розпочинає блюз. І хай звучить то лагідно, то ніжно, та саксофон в душі, то контрабас, і хай цвіте ця квітка білосніжна у душах щирих кожного із вас. Я перепрошую, якщо мене тихо чути, бо у нас все таки рано, ще всі сплять, а я не встигла вийти у парк, бо проспала сьогодні. І хочу сказати, що нехай, незважаючи ні на що, прийде новий рік, прийде, настане весна, настане літо, всьому своя черга. І ми будемо обов'язково жити і насолоджуватися цими днями. А для цього допомагаємо, друзі, допомагаємо. Так, що у нас з часом? Зачитаю іще пару віршиків, бо вони такі ніжні, такі теплі, і просто не хочеться відпускати цю ніжність із серця. Я цю книжечку брала з собою, коли гуляла з онуком. Я її просто проковтнула, проковтнула, і вона залишила слід в моїй душі. Це так просто і так надзвичайно тепло, що зігріває, зігріває.
Перший сніг. Ви кажете, що осінь – це журливо, а я люблю осінні вечори, коли вітри нестерпно вередливі, коли в печі ще полум'я горить. Люблю дощі і мряку і багнюку, коли чорніє зорана земля, великий ліс до неба тягне руки, і спочиває стомлена земля. Люблю, коли душа чекає дива, коли виходжу зранку на поріг, закутана, замріяна, щаслива, цілую перший, чистий, білий сніг. Бажаю вам відчувати таку ж любов до всього живого. А я думаю, українці тепер вміють цінувати все прекрасне. Гіркота. Так сумно, як курличуть журавлі. Злітають висі, п'ють ранкові роси. Тужлива пісня хмелем по весні, по землі і кетягом калини по покосах. Так смачно медом пахнуть чебреці, безсмертник, звіробій і дика м'ята, а спомин гіркотою по щоці. То горобина рання гіркувата. Дякую друзям, друзі, хто був зі мною. Дякую нашим хлопцям, нашим незламним синочкам за цей ранок, за можливість жити. Допомагаймо, допомагаймо і віримо, і зберігаємо оцю краплинку ніжності, яку нам сьогодні подарувала авторка, зберігаємо йому для наших майбутніх поколінь. Дякую, друзі. Це був проєкт «Дякую за ранок». І я, Ірина Калина, читала для вас ніжні поезії Олександри Стріли. Слава Україні! На все добре!